Вітаю, друзі! Якщо ви ще жодного разу не готували курячі шлунки, цей рецепт точно змінить ваше ставлення до них. Так, саме так. І навіть ті, хто зазвичай оминає субпродукти, будуть приємно здивовані. Сьогодні покажу, як приготувати з них справжню смакоту. Соковиту, смачну і все по-домашньому. У мене є підготовлені шістсот грам очищених курячих шлунків. Я їх добре промила і прибрала все зайве. Перекладаю в каструлю і заливаю водою так, щоб вона покривала шлунки приблизно на два пальці. Це дасть їм змогу проваритися рівномірно і м'яко. Ставлю каструлю на вогонь. Коли вода закипить, першу воду зливаю. Вона забирає всю зайву піну та запах. Знову заливаю чисту воду, чекаю, поки закипить, і тоді зменшую вогонь. Залишаю легенько булькотіти на півтори години. Так, довгенько, але повірте, результат того вартий. Шлунки будуть ніжні й соковиті. Десь за тридцять-сорок хвилин до готовності додам чайну ложку солі. Цього достатньо, щоб шлунки не були прісні, але й не пересолені. Хай собі доварюється, а я тим часом займуся ароматною заправкою. Очистила дві середні цибулини, ріжу навпіл, а потім півкільцями. На сковороді вже розігріваю дві-три столові ложки олії і відразу висипаю цибулю. Обсмажую до м'якості і легкого рум'янцю. Поки цибуля смажиться, беру одну морквину, натираю на терці для корейської моркви або на звичайній, якщо так зручніше. Додаю до цибулі і ще трохи обсмажую, щоб морква стала м'якенькою і ароматною. За хвилину до готовності приправляю сіллю, перцем до свого смаку. Усе добре перемішую, щоб овочі повністю віддали свій аромат і смак. І потім знімаю з вогню, нехай трохи охолонуть. Шлунки вже готові та охололи. Я накрила їх плівкою, щоб не обвітрювалися і залишилися соковитими. Потім нарізаю середніми смужками, не занадто дрібно, щоб збереглася приємна текстура, але й не надто грубо. Перекладаю у велику миску. До шлунків додаю обсмажену цибулю з морквою. Тепер черга чеснику. У мене зубчики невеликі, тому беру вісім. Натираю на дрібну терку. Можна скористатися і пресом, як вам зручніше.
Натертий часник також відправляю в миску. А далі пучечок свіжого кропу, дрібно його шинкую і додаю до загальної суміші. Настав час заправки. Додаю три столові ложки соєвого соусу. Він додає легкої солонуватості та глибини смаку. А ще один важливий інгредієнт – три столові ложки яблучного оцту. Цей момент, щоправда, випав із кадру, але я його додала. Саме оцет освіжає страву, балансує смаки і дарує легку пікантність. Все ретельно перемішую, не просто швиденько, а так, щоб кожен шматочок просочився заправкою, увібрав аромат овочів, часнику й зелені. І поки перемішую, запрошую вас підписатися на мій канал. Тут ви знайдете багато простих, але дуже смачних домашніх страв, таких, які хочеться повторювати. На цьому етапі можна спробувати, як воно на смак. Якщо потрібно, додайте ще трішки солі чи перцю. У мене все вийшло гармонійно, тому зараз накриваю миску плівкою і ставлю в холодильник хоча б на пару годин, щоб страва добре настоялася і всі смаки поєдналися. Подавайте цю закуску з гарніром, з овочевим салатом або просто як самостійну страву. Вона завжди доречна. Шлунки виходять ніжні, ароматні, соковиті, з легкою пікантною ноткою. Ну просто смакота. Як завжди, усе просто, по-домашньому, зі смаком і любов'ю. Дякую, що готували разом зі мною. Обов'язково напишіть у коментарях, як вам цей рецепт. До зустрічі в наступному відео. Буде ще смачніше. Всім миру та добра!